Задача 1. За графіком залежності електрорушійної сили індукції від часу, дивіться рисунок, визначте максимальне значення електрорушійної сили, період і частоту її. Запишемо дано до нашої першої задачі. Дано нам рисунок, а потрібно знайти максимальне значення електрорушійної сили, період і частоту. Рисунок ось такий. Це залежність електрорушійної сили від часу. Із цього графіка ми можемо встановити, що максимальне або амплітудне значення електрорушійної сили 100 вольт. Це максимум, наскільки піднімається графік вгору вздовж осі вертикальної. Період коливань – це час одного повного коливання, це час між ось цими двома точками. Якщо ми подивимось на шкалу часу, то це 0,4 секунди. Період – це 0,4 секунди. Частота дорівнює 1 поділити на період. Тому частоту можна порахувати. 1 поділити на 0,4 дорівнює 2,5 Гц. Відповідь. Електрорушійна сила максимальна дорівнює 100 вольт, період дорівнює 0,4 секунди, частота ню дорівнює 2,5 Гц. Задача 2. Залежність напруги в колі змінного струму від часу виражена рівнянням U дорівнює 220 синус 100 πt вольт. Визначте амплітуду, період і частоту коливань напруги, а також її значення у момент часу 2,5 мілісекунди. Запишемо в дано, що нам відомо з умови задачі. Нам відомо рівняння, як змінюється напруга. Відомо час 2,5 мілісекунди, Т1 його позначимо. Переведемо в стандартні одиниці вимірювання, це 2,5 помножити на 10 в мінус третій степені секунди. Потрібно знайти максимальне амплітудне значення напруги, період, частоту і значення напруги через час Т1.
Запишемо формулу зміни напруги із дано. З неї, якщо згадати загальний вигляд цієї формули, він буде ось такий. U від T дорівнює U максимальне синус омега T додати фі нульове. Якщо подивимося на те, що нам дано, то можемо побачити, що омега це те, що в дужках біля t, дорівнює 100 π секунд в мінус першій степені. Оце у нас омега. Максимальне значення напруги 220 вольт. Омега дорівнює 2π поділити на період. З цієї формули можна виразити період. Період дорівнює 2π поділити на омега. Частота дорівнює 1 поділити на період. Якщо ми будемо знати період, зможемо знайти частоту. Максимальна напруга, якщо дивитися на формулу, 220 вольт. Період 2π поділити на циклічну частоту поділити на 100 π. Π π скоротиться, буде 0,2 секунди. Частота дорівнює 1 поділити на 0,2 дорівнює 50 Гц. Ну і щоб знайти, яка буде напруга через 2,5 мілісекунди, потрібно ось нашу цю формулу замість часу підставити 2,5 на 10 мінус третій степені. І порахувати цей вираз, який ми отримали. Якщо порахуємо, то приблизно дорівнює 156 вольт. Відповідь: максимальне значення напруги 220 вольт, період дорівнює 0,2 секунди, частота дорівнює 50 Гц, значення напруги через вказаний в дано час дорівнює приблизно 156 вольт. Задача 3. Рамка площею 200 см квадратних, що складається з 100 витків проводу, обертається в однорідному магнітному полі з індукцією 10 мілітесла. Визначте максимальне значення електрорушійної сили, що виникає в рамці, якщо кут між нормаллю до площини рамки та вектором магнітної індукції дорівнює нулю. Період обертання 0,1 секунди. Запишемо дано до нашої задачі. Нам відома площа рамки S дорівнює 200 см квадратних. Переведемо в квадратні метри, це 2 помножити на 10 в мінус другій степені квадратних метрів. Кількість витків 100. Магнітна індукція B дорівнює 10 мілітесла. Знову ж таки, переведемо в стандартні одиниці вимірювання. Мілі – це 10 мінус третій степені.
Період дорівнює 0,1 секунди і кут альфа дорівнює 0. Потрібно знайти максимальне значення електрорушійної сили. Оскільки у початковий момент часу магнітний потік, що пронизує контур, є максимальним, то рівняння коливань магнітного потоку має вигляд ось такий. F від T дорівнює BS косинус омега T за функцією косинуса. Згідно з законом Фарадея, в рамці виникне електрорушійна сила індукції. E від T дорівнює мінус N F похідна по T. Тут T повинна бути велика, вибачте, помилочка. Дорівнює, і знайдемо похідну мінус N, замість магнітного потоку пишемо ось оцей вираз, похідна від нього. Знайдемо похідну, розкриємо дужки і отримаємо формулу, що E від T дорівнює N B S омега синус омега T. Або E максимальне синус омега T. Оце у нас E максимальне. Ось воно. Це максимальне значення електрорушійної сили. Омега дорівнює 2π поділити на період. Тому E максимальне, якщо омегу замінити ось цим виразом, дорівнює 2πnbs поділити на T. Підставимо із дано числові значення, порахуємо і отримаємо відповідь, що максимальне значення електрорушійної сили дорівнює 1,256 вольти. Відповідь Е максимальне дорівнює 1,256 вольта. Задача 4. Амплітуда змінного струму 100 мА. Період коливань сили струму 4 секунди. Запишіть рівняння залежності сили струму від часу І від T. Визначте силу струму при фазі π поділити на 3, а також у момент часу 0,25 секунди. Запишемо, що нам відомо в цій задачі вдано. Відомо амплітудне значення сили струму і максимальне дорівнює 100 мА або 0,1 А. Період дорівнює 4 секунди. Фаза 1 позначимо φ1 дорівнює π поділити на 3 і час t1 позначимо 0,25 секунди. Початкова фаза дорівнює 0. Потрібно записати рівняння залежності сили струму від часу і знайти значення сили струму при фазі φ1 і через час t1. Загальний вираз формули для сили струму, для зміни сили струму І дорівнює І максимальне синус омега Т додати фі нульове. Омега дорівнює 2π поділити на період.
Якщо ми підставимо наші числові значення в першу формулу, замість І максимальне 0,1, синус, замість омеги підставимо 2π поділити на період, а період у нас 4t, фі нульове дорівнює 0, вона у нас, це число у нас зникає. І дорівнює 0,1 синус πt поділити на 2 ампери. Ми отримали вираз залежності сили струму від часу. І від фі дорівнює І максимальне синус фі. Якщо замість фі підставити наше значення із дано, π поділити на 3 і порахувати, отримуємо, що І, значення сили струму через у фазі φ1 дорівнює 0, і приблизно 9 сотих ампери. Якщо в це рівняння підставити замість часу t1, ось це рівняння замість часу підставити 0,25 секунди і порахувати, то дізнаємося, що сила струму в цей час була 0,38 ампери. Відповідь рівняння І від T має вигляд ось такий. Сила струму при фазі φ1 дорівнює 87 мА. Сила струму через час Т1 дорівнює 38 мА. Задача 5. Індукція магнітного поля між полюсами двополюсного генератора 1 Тесла. Обмотка ротора генератора має 100 витків проводу і обмежує площу 600 см квадратних. З якою частотою обертається ротор генератора, якщо максимальне значення електрорушійної сили індукції 200 вольт? Якою буде частота обертання генератора, якщо він матиме 8 полюсів? Запишемо, що нам відомо в задачі. Магнітна індукція B дорівнює 1 Тесла, кількість витків 100 штук, площа дорівнює 600 см квадратних, переведемо в квадратні метри, це буде 6 помножити на 10 в мінус другій степені метрів квадратних. Максимальне амплітудне значення електрорушійної сили це 200 вольт. І також, якщо кількість пар витків у нас спочатку 1, а потім 4. 4 пари витків. Потрібно знайти N1 і N2. Нехай магнітний потік через кожен виток рамки змінюється за законом ось таким. F від T дорівнює BS косинус омега T.
Згідно з законом Фарадея, в рамці виникне електрорушійна сила індукції E від T дорівнює мінус N похідна магнітного потоку по часу. Замість магнітного потоку підставимо у формулу ось цей вираз і знайдемо його похідну. Отримаємо вираз NBS омега синус омега T, де NBS омега це є максимальне або амплітудне значення електрорушійної сили. Омега дорівнює 2π ню. Е максимальне 2π ню NBS. Замість омега підставили цей вираз в першу формулу. З цього виразу можна знайти частоту. Частота дорівнює Е максимальне поділити на 2π NBS. Частота ню змінного струму, який виробляє генератор, пов'язана з обертовою частотою N ротора генератора таким співвідношенням. Ню дорівнює PN, де P – це кількість пар магнітних полюсів. Спочатку у нас одна пара, потім 4 пари. PN дорівнює E максимальне поділити на 2PNBS. Замість частоти написали PN. Звідси N дорівнює E максимальне поділити на 2PNBSP. І порахуємо, якщо в нас одна пара витків, то буде N1 дорівнює приблизно 5,3 одиниця поділена на секунди, N2 порахуємо приблизно дорівнює 1,33 одиниці поділити на секунду. Відповідь: N1 приблизно 318,5 обертів за хвилину, N2 приблизно 79,6 обертів за хвилину. Це обертів за секунду ми перетворили в оберти за хвилину. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.